Слава Богу, добрі люди, хай добро до вас прибуде.
Вже на
Зараз вона відео знімає.
На стіл постав.
Вставайте, пастирії, бо вертеп ваш попеліє. Що палиться? Ах, луна, а чия ж тут вина?
Кожухи, сіра одежа, все пропаде в цій пожежі.
Ісаїст, стоп тебе, вогонь спалить тебе. Вставайте та спасайте, з світ тебе ганяйте.
Не викрикуй без потреб.
Спалиться наш вертеп.
А що ж тобі той крик?
Ой, добрий день, пане браття, є що жиду продати?
Є стара біда в сусіда.
Що є?
Як спарується до жида, то не третій панині ні пекла, ні сатани.
Ой, нащо жида проклинати, жида з паном порвати. Жид політик не веде, і не лає, і не краде, а як купить все за гроші. Сало, масло, бринзі, сир хороший, козу молочну, оплатиться точно.
Так твоя коза пропала.
Ой, ні, трохи захворювала холера, не їсть, не п'є, молока не дає.
Так дай-но, жидко, козі грициносу. Коза вилікується швидко, дасть сала, масла, бринзі, сир хороший, оплатиться точно.
Ой, пана в тебе віра, що клянеш, то все без міра.
Шуткувати всюди можна, в тебе, жидко, віра ложна.
Більше всіх жидів волосся, бо тебе вуць волосся.
Та підемо в заклад, жиде, рви числи, шукай обіди, бо за кожен волос ти, жиде, маєш перший голос.
Не лякайтесь, пастирії, ваш вертеп не спопеліє, світ широкий змінився, ваш Спаситель народився. Бог, Бог, Він творить сам природу, Він прийшов до нас гостину відвідати всі народи, в яслах Пресвяту дитину.
Голосна зоря пророка, що віщує із облака, що родився тут Месія, в людськості свята надія.
Хто міг у плоти Бога слова оглядати, той много зазнає у сім скотарстві, а по смерті в небесному царстві.
Вифлеємі новина.
Діва сина породила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія
Не ніт Ірода лихога, він бажає лиха много. Він дитя убити хоче, присвятив цієї ночі. Утікай, утікай сей час скоренько, забирай дитя і неньку, світ широкий і лукавий, ходить Ірод днів кривавий.
Місто Ірода минає, додому повертає.
Тихо, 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 зараз ще приходить. Зараз ще приходить хтось. Ще хтось.
Ой, тут я бачу чужі люди, обшукати треба всюди.
Дем'яне!
І тут нема чудних новин. Збрехав проклятий жидовин.
Властю Ірода клянуся, що нікого не боюся, ні месію, ні царів, знищу всяких бунтарів. Лиш одне я хочу знати, де і як їх розшукати.
Тут нема месію, царів.
Так ідіть до Вифлеєма міста, там леонів мої 200, там убийте всю дітвору без пощади, без розбору.
Ми твій святий наказ ісполнимо сей час.
Ой, хоч нема в мене дитя, но даруй йому життя.
Що ж ти, жидку, робиш, жидку? Що ж нема з тебе пожитку? Може, знаєш ще якусь?
Ой, чому ж ні, люблю шинку, солонинку, ще й горілки трохи з медом, на розраду маю горбик ззаду.
Хватить шутки та обиди, бери, гуляй, танцюй, жиде.
Добре, пане.
Ми твій святий наказ сповнили і 40 тисяч дітей убили. Посеред них і твого сина, хіба і тут твоя провина?
Що лото, що льото, я потоплю вас болото, я покраю вас по сіку, я посмажу вас до шпіку. Ой, дитя моє хрещене, ти йди, йди до мене, я вберу тебе в корону і підемо разом до
Де ти людські слізайся?
Все? Ще козак прийде.
Українцям, добрим людям ми бажаєм волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: «Христос рождається!»
Славімо!